Доброго ранку, малята! Продовжуємо з вами вивчати звуки. Що таке звуки? Це те, що ми можемо почути і вимовити. А що таке букви? А букви ми можемо прочитати та написати. Малята, сьогодні я вам хочу розповісти історію про дівчинку Олю. Послухайте, будь ласка, уважно. Жила собі дівчинка Оля. Вона була такою солодкоїжкою, любила тістечка, тортики, цукерочки. І ось одного разу Оля з'їла так багато цукерок, що в неї розболівся зуб. Заплакала Оля. О! Приголубила матуся Олю та й каже: «Не плач, донечко, відведу тебе до лікаря». Та Оля все рівно скиглила. О! Привела матуся Олю до лікаря. Лікар просить: відкрий, дівчинка, ротика. А Оля знову свою пісеньку. О! Вилікували Олі зубчик, і вона почала їсти тільки корисну їжу. Діти, що сталося з Олею? Так, вона багато цукерок з'їла, і в неї розболівся зубик. Як скиглила Оля? О! Саме так звучить звук пісенька дівчинки Олі. Щоб правильно вимовляти звук О, потрібно тримати ротик у правильному положенні. Можете взяти люстерко та перевірити себе. Зверніть, будь ласка, увагу. Напіввідкритий ротик, вільний видих повітря з ротика. Звук О – це голосний, тому ми його можемо проспівати. О. А зараз я пропоную вам чітко вимовити слова, які починаються на звук О, виділяючи перший звук голосом. Давайте разом зі мною. Огірок. Олівець. Очі. Окуляри. Впевнена, у вас у всіх получилося відмінно. А зараз пропоную пограти у гру, де знаходиться звук. І так, перед нами вже знайома схема з трьома клітинками, де ми будемо розміщувати червоний кружечок, тому що звук О у нас голосний. Якщо ми почуємо звук О на початку слова, поставимо в першу клітиночку. Якщо почуємо звук О всередині слова, поставимо кружечок в середню клітиночку. І якщо ми почуємо звук О наприкінці слова, розмістимо кружечок у третій клітинці. І так, перед нами звуковий чоловічок голосного звука О. Подивіться, вона у червоному вбранні.
Тому що голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком. На вбранні в неї написана буква О. Послухайте, на що ж схожа буква О. Сонечко кругленьке, бублик, колесо. Точнісінько таке ж воно, як наша буква О. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Пропоную почати нашу гру. Малята, уважно вимовляйте слова, силою голоса виділяючи звук О. Тоді ви зрозумієте, де він знаходиться – на початку, всередині чи в кінці слова. І так, увага, повторюйте разом зі мною. Острів. Острів. Де знаходиться звук О? На початку слова, правильно. Торт. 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 Так, перший звук Т, це всередині слова звук О знаходиться. Вікно. Вікно. На кінці слова. Корова. Будьте уважні, де ми чуємо звуки? Ко на початку, ро, ва. Так, ми почули на початку та всередині слова. Оса. Оса. На початку слова. Молодці. А зараз, малята, увага! Послухайте, я розповім вам віршик, буду виділяти голосом якийсь звук, а ви слухайте уважно, потім скажете мені, який же звук я виділяла. Один осел в гніздо осине, оберемок сіна кинув. От оказія була, оси жалили осла. Який звук я виділяла голосом? Вірно, звук О. Малята, предметів з звуком О навколо дуже багато. Пошукайте їх, пограйте з мамами у гру «Де живе звук». А нам час прощатися. Гарного всім дня, до побачення!